Сила жінки матері. Такий проект в Івано-Франківську започаткували для мам загиблих воїнів. Перукарки, візажистки та фотографиня опікуються жінками. В проєкті взяли участь десятеро жінок, які втратили синів на війні, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. І чимало з них на професійну фотосесію та візаж потрапили вперше, розповідає Ірина Тимчишин.
Син пані Ольги, медик Ярослав Чумко, загинув десять років тому. Йому було двадцять два.
Щоб я зняла чорний одяг, мені потрібно було п'ять років. Я не могла в чомусь іншому ходити. Мені щось воно не пасувало. А хтось і, і дотепер не може прийти до тями. Кожного по-різному.
Пані Ользі трохи за шістдесят, і професійно макіяж їй роблять уперше у житті. Вона входить до спілки матерів, чиї сини загинули на війні. Про них турбуються, організовують багато заходів. Спільно згорьовані матері навчилися знаходити слова підтримки одна одній. Єдиному синові пані Лариси назавжди двадцять п'ять.
Він зібрав бус, що зміг. Дуже багато, до речі, він привіз перші дні війни з Франції, з Парижу. І приїхав сюди, він одягав хлопців, він був командиром взводу. І мій Василько мені завжди казав: мама, займіться самоосвітою, дбайте про себе, купайтесь, їдьте, їдьте на лижі, будуйте кар'єру. Тобто він мене виганяв з кухні, з городу, з села.
Тепер пані Лариса здійснює бажання сина, вчиться не лише бути красивою, веде активне суспільне життя. Як членкиня Всеукраїнської ради родин загиблих об'єднує різні громадські організації. Біль втрати її сина допомогли подолати побратими.
Після загибелі Васі, коли у нас залишався відкритим збір на автомобіль, якого він потребував, його підрозділ, я завершувала цю роботу. Закриваючи їхні потреби, я, напевно, десь закрила свою потребу. Але я також спілкувалася і з членами сімей загиблих паралельно.
Макіяж та зачіски матерям робили студентки місцевого центру профтехосвіти. А ось робити світлини жінкам зголосилася професійна фотографиня.
А може, якось би ви себе так трохи приобняли, ось так легенько, так поніжились. Ні, отаку ручку нижче.
На війні Оксана втратила чоловіка, і нині хобі перетворилося на роботу. У проєкті підтримки матерів вона волонтерить.
Загинув чоловік у дві тисячі сімнадцятому році, і е, я собі купила фотоапарат перший, коли в мене народився син. І потім вже десь е, в рік часу, як малому рік був, е, я подзвонила до його мами, кажу, посидите з малим, я піду на курси. І так я як пішла, і так почалося, закрутилося.
Кожна мама береже пам'ять про свого сина, і сила кожної незламна, певні організатори фотосесії. Бо попри біль, який не згасає, та втрату найріднішої людини, ці жінки люблять, бережуть та надихають інших. У фотосесії взяло участь десятеро матерів. І цей проєкт мандруватиме громадами Івано-Франківської області. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.